З крану вода не тече, а у підвалі хоч з аквалангом пірнай. Мешканці будинку Милосердя на Івано-Франківщині мають чималий клопіт. Щодня возити десятки літрів питної води з найближчого села. Щомісяця не питну відкачувати з підвалу. Відновити водний баланс у великій родині, де самі жінки та діти, спробували учасники екологічної експедиції «Знай, що ти п'єш».
Тут вітальня, тут туалет.
І на все це понад два десятки люду, одна велика родина з 9 матусь та 11 малеч, які знайшли собі притулок у будинку милосердя. На день 5 літрів борщу наготувати, гору посуду перемити, купу пелюшок попрати. І все це без води.
Ми пробували робити одну скважину, тут, наприклад, бачите, тут є ця скважина. І вода тут погана. Коли взяли на досліди, виявилося, що воду цю не можна пити. Тоді ми почали другу воду шукати, знайшли в другому місці, і також хлопці копали 12 метрів, і води не виявилося там.
Будинок зведений на місці колишнього звалища, тож придатну для вживання воду десь поблизу знайти складно. І поки її щодня возять бідонами з сусіднього села, вода не питна приходить сама.
Потрібно зробити дренажну систему, щоб цю воду вивести, бо відповідно стіни набирають вологості і піднімається грибок, і не є здорово для дітей.
Про проблеми будинку милосердя для одиноких матерів дізнались учасники екологічної експедиції «Знай, що ти п'єш».
Люди фактически живут на болоте.
Спускаються в підвал взяти проби води.
По составу воды, ну, теоретически можно понять, откуда она. Да? Она либо на глубокое грунтовое приходит, либо это дожди натекают. Ну, хотя бы мы хоть чуть сможем им помочь сказать, откуда вода приходит.
За попередніми розрахунками, дренажна система може коштувати 30 тисяч гривень. Для мешканців будинку гроші захмарні, бо живуть лише з власного господарства та на пожертви.
Це стане додатковим проектом на українській біржі благодійності, і там кожен бажаючий зможе допомогти саме цим людям у вирішенні їхньої проблеми.
Окрім води, у великої родини є ще проблема – тіснота. Кількість мешканців притулку для одиноких матерів постійно зростає. Зараз на одну кімнату 6 ліжок.
І спимо, і свалимось.
А за що сваритесь?
Що всі діти лізуть в туалет.
Сварок за туалет значно поменшало б, якби знайшлись гроші на ремонт другого поверху.
Ми думаємо, 25 матерів ми зможемо прийняти в цьому будинку.
Усі охочі допомогти зможуть дізнатися подробиці, як це зробити на сайті Української біржі благодійності. Максимко ж за свою окрему кімнату пообіцяв молитися.
І що Ісусик дав ласку.
Таша Трофимова, Сергій Манацков, Новий канал.